Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. <clears throat> 22 вересня 2022 року. З вами знову Максютинський. Зараз показую вам саджанці малини. Такі, бачите, корні, я думаю, ви впізнали цей сорт. От, він трошки виділяється серед інших. Це сорт Баб'є Літо 2, ремонтант з, ну, поки що найсмачнішою ягодою, якою коштував. От, тому ми її тримаємо. Це наш старий сорт, він давним-давно в нас. От, його в нас найбільше. <clears throat> І яка цікавинка, бо я кожен рік фактично показую кореневу. От, оці саджанці, зараз же ж вони викопані трошки не в сезон, ще неділю-дві і почну копати, розсилати малину по замовленням. А ця саме малина вчора набрала людина і попросила зробити поза чергою і, ну, раніше. От, бо змоги потім не буде її забрати. От. Що хотів сказати, ця малина їде в Голландію. Ось так. Я думаю, що вони не пожалкують, що її взяли. От, тим більше, що ця людина знає, що це за малина, який смак в неї. От. І так що, якби, кордони розповсюдження малини сорту Баб'є Літо 2 розширяються. От, і доволі сильно. Голландія. Неочікувано, але в принципі це радує. От, тому замовила людина десяток і 5 штук. Ну, тут я трошки більше дав, і тут трошки більше. От, але ось гляньте, який корінь в 5 саджанців. Які коріння. Рей, успокойся. Отакі коріння. Дуже гарний корінь, він такий, як дерево, визрівший, от, грубий, потужний. От, тут он мочка сильна, це в мене вона перебралася до лохини, яка висаджена в мішках в ґрунті. От, тому така мощна скажена, мочка скажена в неї. Ось, бачите. Є вже й порослини на деяких ідуть. От, є закладені вже регенеративні почки. От, тобто супер. Мені дуже подобається її коренева. От, вона реально як дерево. Ще не кожен саджанець буде з такою кореневою дерева. Так що ось така картина. Хто ще думає, що можливо трошки зарано замовляти, то не зарано, вже навіть трошки запізно, бо багато розписано і я не впевнений, що ще буде якби, от, там велика кількість, якщо будуть замовляти саджанців. От. Тому дзвоніть, мобільний залишу, дзвоніть чи напишіть на Viber. От, дзвонити бажано ввечері вже 8, 9 година, 10, 11, 12, от, в такому плані. Бо днем працюємо, дощ іде, всередині працюємо, дощу немає, на вулиці працюємо. То те, то те робиться, от, якби культур багато, роботи теж вистачає. От, тому Тому роботи вистачає і без роботи не сидим. Не сижу, по крайній мірі я, бо помічник в Польщі поки що. От. Непогано. В принципі, мені подобається. Все гуд цього року. Подивимося ще, як фундук будуть саджанці, які будуть коренева. Ну, я прогнозую, що, мабуть, коренева буде не сильно потужна. От, і, можливо, навіть і не потужна, от, бо догляду менше було, ніж зазвичай. Тому що війна, цей призив, це тягання цілу весну аж до літа. От, і ще воно не закінчилось. Тому будемо дивитися. Ну, є двохрічка, трьохрічка, там все таке. Загалом по малині ви зрозуміли. Є умовна назва монастирська літня, дуже крупна, супер врожайна, кругла і попадається, як який рік, кругла і злегка видовжена ягода. Перекупи її дуже гарно беруть, вона не тече, вона плотна. От. Баб'є літо 2 супер смак, гарно росте, безпроблемно, ні разу ніяких обробок я не робив. Підживка стандартна, органіка. Якщо є можливість полив, на полив гарно відзивається. От, дуже смачна ароматна ягода. Для свіжого вжитку саме те. Джеми, варення з неї класні виходять. Цукру менше треба, як зазвичай, бо вона не є кислою. От, що ще є? Ага, буду викопувати ще полану. Не полку, а полану. Ця, що нижча така росте, такою йолочкою, знаєте, йолочка і вся в ягодах. От, буду її копати чимало, тому кого цікавить, на неї будуть трошки знижки. От, кого цікавить, пишіть. Полани трохи буде. От, Баб'є літо 2 теж ще, думаю, ну, трохи буде. Літньої, у нас її чимало, теж насаджено, вистачає саджанці. От, тому, кому потрібно, пишіть чи набирайте, і будемо записуватися і домовлятися. От, все. Всім гарних врожаїв, миру і добра. Почуємось.